Криворізькі підприємці активно користуються можливостями, які надають не лише держава, а й міжнародні партнери. Завдяки роботі проєкту «Міська підтримка грантових програм» представниками малого та середнього бізнесу вже залучено понад двісті сорок мільйонів гривень грантових коштів. Одним із учасників цієї програми стало приватне підприємство «Крамар», що спеціалізується на виробництві комбікормів, круп та палет. Підприємство отримало підтримку в межах програми відновлення Криворізького району, яку фінансує уряд Люксембургу.
Як тільки з'явилась можливість залучати гранти, як державні, так і міжнародні, ми зробили проєкт відразу. Грантова підтримка міста Кривий Ріг. Тобто ми створили проєктні офіси в кожному райісполкомі і проєктний офіс у міської раді для того, щоб допомагати нашим підприємцям криворізьким залучати гранти. Можу сказати, що за усі три роки залучено вже двісті сорок два мільйони грантів, це лише грантів, і е, це більш ніж сімсот підприємців. Це дуже, ну, велика і важлива підтримка. Ми зараз на підприємстві, яке виробляє комбікорма, яке крупи, пелет і інше. Завдячуючи гранту, тут наш був проєкт з Люксембургом, вони побудували сонячну електростанцію і будуть економити на рік там десь вісімсот тисяч гривень. І плюс автоматизували виробництво. Навіщо я це все скажу? Шановні підприємці, отримати грант – це реально. Ну, вже сімсот підприємців отримали. Будь ласка, приходьте до проєктних офісів, до своїх райвиконкомів, там вам допоможуть. І з напис, і розкажуть, які гранти є, і з написом бізнес-плану, і з усім іншим. Ну, треба зараз робити, щоб бізнес, підприємство і мале, і велике розвивалося.
Завдяки грантовій підтримці на підприємстві встановили сонячні панелі, а також повністю автоматизували виробничу лінію.
Було зроблено лінії фасовочні з автоматичною зашивкою та подачею готової продукції вже на пелети, що облегчило труд нашим працівникам, дало змогу більше задіювати, більше збільшувати виробництво комбікормів. Ну, то есть, ну, в наш час це дуже актуально.
Попри складні часи, підприємство продовжило працювати, реалізовуючи нові стратегічні завдання. Його продукція нині постачається по всій Україні. Навіть після атаки ворожих безпілотників два роки тому, яка пошкодила частину виробництва, колектив не опустив рук. І вже менш ніж за півроку підприємство повністю відновило роботу. Сьогодні команда Крамара працює над підвищенням стандартів якості та мріє вийти на ринки Європейського Союзу. Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак. Цей день.